Друзі, е, в компанії Novi Vorota є к- комплект «Свари сам». Е, Що він себе обозначає? Які його плюси, скажімо? Да? Плюси такі, що е, ви, по-перше, тратите мало часу на виготовлення, на виготовлення цих воріт, ви не мучаєтесь з зарізами сам- під сорок п'ять градусів кути, ви потім не наварюєте туди балабухи і їх не чистите, бо воно все зарізано дуже чітко під сорок п'ять градусів, там і міліметра нема зазора, там м, заварити дуже легко. Скажу, навіть не дуже хороший сварщик зва- заварить, ну, спокійно це все зробить. Ну, я думаю, хто вміє хоч трошки варити, він зробить. Лично я витрачав часу для того, щоб зробити ворота на об'єкті, їх зарізати, скласти, е, зварити, зачистити, м- мені, е, по- погрунтувати, пофарбувати та зашити. Мені на це все виходило тиждень. Розумієте? А зараз цим всім, ну, якщо воно вже зарізано, я приїжджаю, за день його зварив, за, за, я його почистив, я його погрунтував і уїхав. На наступний день я опять приїхав, ще, ще раз його де-не-де загрунтував, грунтовка вона сохне швидко, пофарбував. Пройшло деякий час, я ще раз пофарбував. Ну, якщо це літом, то я ще й зашив. Тобто я тоді потратив два дня. Розумієте? А так тиждень. Тобто я зекономив час, я зекономив на доставці, я, е, я зекономив е, ну, як це, свої сили, да? Тобто ці, що зарізати болгарку, що таке зарізано станком. Це зовсім різні речі.